Вітаю, ми в об'єктиві. І сьогодні у нас в гостях Михайло Сліпченко, житомиряни, також Костянтин Суський і Олег Піонтківський. Доброго дня.
Доброго дня.
Хлопці, днями відбувся День героїв і ви брали участь. Я попрошу зараз одразу режисерів, щоб подали нам шматочок і показали, як це було, а далі ми вже обговоримо це.
Героям України тричі! Героям України тричі! Героям України тричі! Слава Україні! Слава Україні! Воїнам-добровольцям тричі! Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець!
Ось ми щойно переглянули відео. Скажіть, будь ласка, ви були учасниками, так? Хода розпочалася біля пам'ятної дошки, меморіальної дошки Ольжичу, так? Куди ви йшли? Що... Чи багато було людей? Розкажіть. От Костя, можливо, чи Михайло.
Ну, в першу чергу, організовуючи такі свята, свята, ми усвідомлюємо, власне, право, правонаступництво величі нашої боротьби, тієї боротьби, які українські герої покладали за незалежність України, і, зокрема, місто Житомир і Житомирщина є славним регіоном в Україні. Нагадуємо, Житомирщина – це є батьківщина УПА, батьківщина Миколи Сціборського, батьківщина Олега Ольжича, і тому житомиряни вже традиційно щороку такі свята організовують. І вчора була хода, яка протяглася від дошки Олега Ольжича до могили Миколи Сціборського, і від могили Миколи Сціборського до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, потім на Михайлівський відбувся концерт і фільм.
А як минулі роки, до речі, говорили люди, що цього року було багато людей, і це дійсно от можна вважати таким святом. Минулі роки нібито було трошки менше людей. От розкажіть, можливо, я права в цьому?
Е, так, цього року було багато людей, ну, більш-менш багато, скажімо так, відносно. Е, тому що, по-перше, цього року дуже таке знакова подія, те, що об'єдналися патріотичні сили міста Житомира і вивели кожні свої організації разом і спільно провели цей захід. Ось минулі роки, на жаль, на жаль, минулі роки, ще пам'ятаю, всі ми пам'ятаємо, да, тому що ми давно, наприклад, займаємося цими справами, ми пам'ятаємо про те, що збиралося і двадцять чоловік, і п'ятнадцять на цей день, і тому зараз можна тільки радіти з того, що дуже багато молоді, багато житомирян приходить на ці заходи.
Да, да.
Десь вчора десь було приблизно, кажуть, за, за двісті людей, і я вважаю, що це дуже показово.
Цього року навіть участь взяв міський голова, так?
Так, влада вперше в житті звернула увагу на націоналістичний захід і так далі.
Що приємно, напевно, для...
Прийняла в ньому участь, взяла участь.
Так, і, і поліції було багато, до речі, теж такий момент важливий, їх було дуже багато і контролювали.
Поліції... Так, поліція чомусь нервувалася, наша нова поліція, да, можливо, тому що вони трошки ще некомпетентні в деяких питаннях, тому що завжди перед початком п- кожної акції попереджаються і органи влади, і з поліції зв'язуються, щоб все було нормально, тому що е, націоналістичні заходи деякі дуже підтверджені, скажімо так, провокаціям з різного боку інших сил, тому що ми дуже незручні для багатьох.
Мгм. Олеже, День героїв. Е, Яких героїв ви можете назвати на сьогодні? Які, на кого ми повинні рівнятися, українці?
День Героїв – це означає всі покоління українців, які боролися за наш народ, за нашу націю. Тобто, починаючи від древніх слов'ян, там, ми, якщо історично так історію канти, це анти, готами, анти, анти, антоготська війна, князь Бож, це шосте століття, потім вже Київська Русь як зростала, як слов'янські племена воювали, як наші князі боролися, намагалися скріпити, так сказати, східнослов'янські ці племена. І часи, так сказати, литовської доби, козацькі часи, і вже яка в дев'ятнадцятому столітті наші революційні рухи двадцятого століття, які вилилися в українську революцію, У Н Р, Західноукраїнська Народна Республіка, потім тридцяті роки ОУН підтримала, яка вже в сорокових роках створила Українську повстанську армію. І до сьогодні, як ви знаєте, сьогодні боротьба триває, зараз на Сході у нас одвічний ворог, Московія, від якої наші хлопці зараз тримають оборону.
Я хотів би ще додати, де...
А,
Чи перебуваю? Прошу.
да-да.
Додати те, що саме День Героїв, чому святкується, ну, відзначається саме ця дата двадцять третього травня і саме в травні, тому що у травні українська нація втратила саме трьох величних постатей української історії, української боротьби. Це Міхновський, Коновалець та Петлюра. І саме двадцять третього травня був вбитий Євген Коновалець, людину, яка, яку називали вождем, людина, яка створила ОУН і, беззаперечно, є знаковою фігурою в українській історії. Тому саме травень, тому саме цей місяць вибраний оце для вшанування героїв взагалі всіх українців. українців.
Якщо говорити про героїв, конкретно наших земляків, там Сеник, Сціборський, так, що можна було б про них, Михайло, сказати? От до них, до речі, ось ми дивимося, якраз бачимо на відео, як підходять, кладуть квіти до могили. Це Свято-Преображенський собор.
Так, історично склалося, що, в принципі, Житомирщина – це така кузня ідеологів, ідеологів українського націоналізму. Зокрема, Микола Сціборський – це один із ідеологів українського націоналізму, це автор праці, праці «Націократія». Він був заступником голови проводу ОУН, і вся його діяльність, і вся його військова кар'єра, вся його політична кар'єра, вся його літературна кар'єра була пов'язана із відродженням української національної держави.
Також Олег Ольжич, це теж класик українського націоналізму, людина, яка була закатована в концлагерях німецьких. Також варто нагадати, що Житомирщина – це засновниця УПА Тарас Бульба-Боровець, двадцять першого серпня сорок першого року, засновник Української повстанської армії Поліська Січ. І тому і ці герої, і герої сьогоднішнього Східного фронту нагадую, що Житомирщина займає друге місце як регіон в Україні за кількістю людей, які прийняли участь в війні московсько-українській, саме у війні, і друге місце, на жаль, за кількістю загиблих в цій війні. Саме тому Житомирщина – це героїчний край, Житомирщина – це, це край, де розвивається патріотизм, і вчорашні молоді пацани, молоді хлопці, ми бачимо, що наша справа, яку от ми, от Олег, Костя, ми починали ще п'ять-сім років назад, що наша справа якби не тільки процвітає, вона йде вгору, дуже багато молоді свідомо долучається до вшанування національних героїв, дуже багато молоді свідомо відмовляється від алкоголя, від сигарет, від наркотиків, від інших і формують таким чином здорову націю, таку націю, яку заповідали нам класики українського націоналізму. Окрема подяка хотілося виразити це засобам масової інформації, журналістам, які об'єктивно, гарно висвітлили цей захід, і ми переконані, що в наступному такі формати будуть збільшені і за більшої участі буде проводити такі заходи.
А як боротися, можливо, із тими людьми, ну, зокрема, зі східним сусідом, я так розумію, які спотворюють е, імена наших героїв? Ну, я маю на увазі не спотворюють, а значення. Бандерівці говорять, так? Три роки тому почали бандерівці якось зневажливо говорити, хоча Бандера – це український національний герой. Як пояснювати, як боротися?
Йде інформаційна...
Можливо, таким чином організовувати свої свята.
Е, ні, звичайно, тут треба е, інформаційна війна. Інформаційна війна не е, йде не тільки що просто передача, ну, там, на телебаченні, де ми от побалакали. Це треба фільми художні. Ви бачите, яка індустрія сильна у Росії. Куча серіалів, художніх фільмів. І, на жаль, нашій державі теж треба не шкодувати коштів, а вкладати кошти. Вчора ми бачили прекрасний документальний фільм «Легіонер» тут на Михайлівській, де гарно, дуже чудово висвітлено українських січових стрільців, які воювали за незалежність нашої батьківщини. І таких фільмів треба побільше. Де документальних, де художніх. І тоді молодь буде наслідувати, розумієте, тобто одне, те, що ми читаємо історію, і там сухі факти, дати, і діти, ну, більшість не розуміє цього. А коли воно з емоціями в фільмі передається, там переживання, <clears throat> вся ця сюжетна лінія, тоді люди ближче сприймають це до серця і ясно цим живуть і гордяться.
Для того, щоб показувати такі фільми, потрібно чия воля? Це просто показувати, чи потрібно в школах домовлятися?
Державна політика, Е, Державна політика, яка цілеспрямовано <clears throat> веде.
Однозначно, однозначно державна.
Чому саме День Героїв? До чого це? Яка ціль цього дня? Це не просто, що там День минувшини, день про загиблих, мертвих. Це говорить навпаки, це, це День Героїв покликаний на те, щоб е, герої, їхній приклад, ціль е, кажуть нам, що ми маємо в майбутньому боротися. Ціль – це, так сказати, поширення героїзму, героїчної культ героїзму саме в українському народі. Культ жертовності. Ми знаємо, що да, батько, дуже сумна українська історія, дуже багатько борців, які <clears throat> гинули, але не перемагали, на жаль, да, тому що не було державності.
Так.
А ці герої кажуть нам те, що ми маємо боротися, тим паче, що зараз є всі можливості для цього. І це свято покликано на те, щоб відновлювати культ героя українських чоловіках, тобто українських хлопців. Так, тим паче, що це актуально. Всі думають, що ну, от п'ять років назад ми думали, що світ змінився, що світ е, ну, тобто, не, не змінився ніколи, що буде мир, немає війни, десь там далеко, десь в Африці десь воюють. А ми подивіться на сьогодні світ. Світ, світ залишається такий самий, як був тисячу років назад. Хижацький, агресорський, де сильний править, слабший підкорюється або гине. І це ми побачили за останні три роки, що треба нарощувати силу, треба нарощувати м'язи нашій державі і нашим людям.
Треба показувати.
І так само виховувати і людей, які готові будуть помирати і битися за Україну. І це от ціль свята героя, що ми маємо масово поширювати культ героїзму.
Лагідна українізація вже не діє на сьогодні.
На сьогоднішній день, да, я теж я повністю погоджуюсь з Олегом і хочу додати те, що обов'язково, навіть як він сказав, що фільми, да, і так далі, це повинно бути тільки на державному рівні, і тільки це повинна бути політична воля нашого керівництва, однозначно вводити в школах поширеніше більше роз-, роз-, розповіді про українських героя, саме для того, щоб викликати отой культ, отого воїна, отого захисника і отого переможця в першу чергу, переможця у будь-яких, у нас дуже багато імен, через всю історію цей золотою стрічкою проходять імена, але більшість з них ще невідома, і вони були закатовані, і згинули, і ніхто про них не знає, тому що багато років будь-які імперії, будь-які системи ламали постійно і вбивали саме той дух переможця українців, цей воїнський дух, який завжди у нас був.
Вже все, повинні ми сильно боротися.
Завжди Україна боролася за своє місце, за своє під сонцем, ми завжди боролися за свою країну, за свою землю, тому що нас постійно всі хотіли поработити і захопити і так далі. Але от це треба зараз піднімати на більш серйозному рівні, для того, щоб от зараз наші діти ростуть в час війни, і вони вже знають, що таке ворог і що таке наші хлопці на фронті і так далі. Тому зараз це просто необхідність, чітка необхідність, це треба робити.
Михайле, ваша думка з цього приводу?
Знаєте, Отто фон Бісмарк сказав, ворог виграє там, де програє вчитель і священник. Саме тому система державної ідеології, яка так чи інакше має гуртуватися навколо принципів українського націоналізму. Націоналізм – це захист інтересів нації, це те, що малось робитись, починаючи з дев'яносто першого року, державницькими структурами. Ну, так сталося, що в Україні це робить громада. І слава Богу, слава Богу, що є люди, які боролися за Україну, є люди, які вмирали. Ми не оплакуємо цих героїв, ми гордимося тим, що ми воювали поруч з такими воїнами, як Мирослав Мисла, про якого я вчора згадував, воїн Карпатської Січі, молодий хлопець, який пройшов весь Майдан, пішов на війну добровольцем, на фронті він організував лекторій для того, щоб пояснювати воїнам, з якою метою вони тут, для того, щоб піти вперед, не завагаючись виконати найнебезпечнішу чину. Ну і такі люди загинули для того, щоб ми гордилися ними, ми гордимося таким, що люди є, і ми наполегливо рекомендували б владі трошки більше уваги звертати на День Героїв, і День Європи це хорошо, і, ну, і,
До речі, тут тема така, що на День Європи, здається, витратили з міського бюджету дуже велику кількість грошей.
так, витратити мільйон на День Героїв якби нічого, але ми не будемо, в принципі, сьогодні обмежуватись критикою влади. В принципі, всі все, ну, можливо, розуміють, можливо, в яких непростих умовах доводиться владі діяти. Але на наступному, ми думаємо, що ми разом із патріотичними організаціями Житомира на наступний рік ми, в принципі, все ж будемо рекомендувати владі і виділити кошти на це, тому що це День гідності, День українських героїв.
Так, і...
Можливо, це свято вже поряд стане і з Днем Незалежності, з Днем
Так, я, я
Обов'язково,
Конституції, з Днем
хотів про це сказати,
обов'язково, да, да, да,
Соборності.
що це свято зараз є неофіційним в Україні, і щороку завжди, я знаю, в будь-якому місті України, де проводяться такі заходи, кожній патріотичній організації вимагають просто вже від влади зробити його загальнонаціональним святом, саме вшанування наших героїв, оце, що ми говоримо про нашу гордість, нашу гідність і так далі.
да.
Це дуже важливий момент. Ми теж вимагаємо від влади просто зробити це, вже треба приймати такі рішення, тим більше в ці непрості часи для нас. Такі рішення треба мати. Це треба політична воля знов-таки.
Можливо, потрібно завчасно звертатися, писати план проведення заходу. А були звернення цього року якісь?
Ну, це само, да, недоработки.
Чи, можливо, і не було?
Звернення були, були,
Звернення були,
Були
були на
зверталися?
звернення.
ім'я міського голови, було звернення від е, націоналістичних організацій міста е, з метою підтримати цей захід, е, надати там, ну, посильну допомогу у проведенні і так далі.
Ну, позитив у тому, що хоча б відбулося, так, і...
Ну, тут ще варто зазначити, що ми могли б і не робити звернення, до речі, тому що є розпорядження голови Житомирської обласної державної адміністрації від чотирнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року про щорічне вшанування героїв в Житомирі, в Житомирській області.
Ну,
Ну, в принципі, якби якщо є розпорядження, ми могли б і звернення не подавати. Ну, можливо, влада, ну, якби багато питань приходиться вирішувати, і, можливо, вони забули, що було таке розпорядження.
То ми якби так нагадали, знову ж таки ми нагадали толерантно, спокійно, тому що ми зацікавлені, щоб в Житомирі був спокій, саме в проведенні таких заходів, тому що ми розуміємо, що тримає, триває війна, і комусь дуже вигідно або ультраправі сили налаштувати в якесь неконструктивне русло, неконструктивні дії, або щоб там патріотичні сили там якось конкурували між собою, перетягуючи одіяло, знаєте. Але в Житомирі, в Житомирі є, в принципі, ну, останній рік-два показав, все-таки, незважаючи на амбіції багатьох, є єдність націоналістично-патріотичних сил і, в принципі, поява і міського голови на вчорашньому заході, в принципі, і зацікавленість голови облдержадміністрації у відновленні меморіалу в селищі Базар. Я от бачив, він в Фейсбуці писав.
А, будь ласка, про це кілька слів, коли
Так.
Ну так, да, я бачив там і Ігор Петрович Гундич, ну, там написав, що вони в Овручі відкрили пам'ятний знак.
планується?
Я теж написав, що розвалюється меморіал в селищі Базар.
Угу.
І судячи із Фейсбуку, вчора він був там, якби, ну, вчора він був там, дивився на це, і, в принципі, він буде вести роботу, щоб виділити кошти, щоб врешті упорядкувати меморіал учасникам другого зимового походу тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
Так, так.
Це остання битва наших правильно визвольних змагань в той час. Саме тому, в принципі, льод тронувся. І, в принципі, це нормально.
Напевно, в Україні, напевно, і в нашій області, в Україні ще, можливо, і багатьом і потрібно ставити пам'ятники, так, українським героям, і могили відновлювати.
Е, Обов'язково, і ще, щоб не забували про тих, хто ще живий, буквально тому, що вчора до маршу е, ми збиралися, ну, по представникам з кожної організації зібралися і привітали ветеранів Української повстанської армії, які ще живуть, ну, живуть в Житомирі. І за...
Ви до них додому ходили?
Так, ми ходили до кожного з них, приїжджали, збиралися, подарували там подарунки, квіти, заспівали гімн для кожного з них.
Да.
І ми повинні сказати про те, що треба не забувати про тих, хто ще живий є з тих людей. Це в Житомирі ми були у трьох, троє,
А скільки їх є живих, от ветеранів УПА, так?
Троє.
троє, троє,
Трьох, да,
Двоє померло протягом останнього року, залишилось троє, по дев'яносто років.
троє.
два дідуся, одна бабуся.
Так.
Але знаєте, чим вирізняється? От я при всій повазі до, ну, ветеранів там, комуністичної Другої світової і от ветеранів УПА, ну от, чітка різниця все ж таки простежується. Простежується ідейність боротьби от, тих от воїнів УПА, навіть якщо подивитися в його очі, ну, він розумів, що вони тоді, майже не розраховуючи на відновлення української держави, вони боролися з трьома арміями, без авіації, без артилерії, без танків.
В чому? В чому?
Їх не гнали в спини заградотряди, ен ка ве де їх не розстрілювали, за те, що вони тікали, і упівці ніколи з поля бою не тікали. Ну і відчувається це от наше от правонаступництво, чому от ми розпочали сьогоднішню розмову, тому що от є повстанці Холодного Яру, вояки У Ен Ер, це двадцяте століття, вояки УПА, і ось сьогоднішній фронт, особливо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, добровольці Майдану, добровольці фронту. Ви ж розумієте, що це є правонаступництво, зв'язок між поколіннями, який при формуванні будь-якої нації є, ну, необхідним, тому що основним критерієм вираження нації є наявність національних героїв.
Дякую, дякую, що завітали до нас у студію. Я нагадаю глядачам, сьогодні в об'єктиві у нас були Михайло Сліпченко, Костянтин Суський та Олег Піонтківський. До побачення.
Побачення.
До побачення. До побачення.
Дякую.